За свободу народу В'ячеслав Чорновол.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі брати і сестри, сьогодні багато слів не треба. Сьогодні ми всі маємо свідки величної і трагічної події. Величної тому, що ми добилися повернення останків наших борців в ту землю, де вони лежали раніше. Трагічної, тому що вивозилися звідси ці останки уже в ті часи, які називалися часами перебудови. Сьогодні ми повинні оглянутися на нашу українську землю. Скільки таких кісток борців за свободу України лежить безіменними по полях України, по полях Сибіру, по тундрах і по тайзі. Нашим 44 героям, останки яких ми сьогодні тут перепоховуємо вдруге, ще і пощастило. Ми знаємо, ми можемо віддати їм останню шану. Так само, мабуть, пощастило тим молоденьким київським гімназистам, які лягли під Крутами, захищаючи самостійну українську державу у січні 18-го року, і біля яких сьогодні збираються кияни і збираються посланці із цілого світу. Так само повезло тим січовим стрільцям, могили яких ми сьогодні оновлюємо. Але скільком не поталанило, скільки безіменних могил ще сьогодні знаходиться десь там по лісах і яругах Галичини, могили борців на наше національне визволення, яких ще вчора називали бандитами. Скільки могил десь там позакопувано по тих тайгах, по тих тундрах. Сьогодні, вшановуючи цих 44 наших героїв, які боролися за волю України, ми повинні згадати всі ці безіменні могили. Всі ці безіменні могили. Ми продовжуємо ту справу, яку розпочали січові стрільці у ті далекі роки. Як уже щойно говорилося, ми тут, в Галичині, маємо можливість провести великий експеримент. Ми вперше прийшли до влади. Ми приходимо до влади в місті і в області. На жаль, ми не приходимо до влади в Києві, і над нами висить отой величезний прес Москви. Це буде страшна боротьба за владу. Нас уже сьогодні хочуть задушити економічною блокадою. Уже сьогодні зменшені поставки на Львівщину продуктів харчування. І нам доводиться десь щось вигадувати, звертатися до сусідніх держав, розумієте, шукати якісь можливості, щоб не сказали люди через якісь кілька місяців, до чого привела демократична влада. Або закликати вас до боротьби разом з нами. Знаєте, боротьба ця буде важка і складна. І в цій боротьбі це безкровна боротьба. Це та боротьба, про яку Іван Франко казав, що якщо не час зброї, то насталюй волю і ум гостри. Давайте разом гострити ум і насталювати волю.
Сьогодні від нас це страшенно багато залежить. Як ми тут, в Галичині, бо всі три області Галичині мають демократичну владу. Якщо ми тут у Галичині покажемо, що ми можемо будувати нове життя, то за нами тоді піде вся Україна. І тоді оці борці, які будуть лежати в цій землі, їм земля буде тим більше пухом. Ми спадкоємці великого, стражденного і героїчного шляху українського народу. І давайте біля цієї могили поклянемося, що будемо достойними пам'яті наших героїв. Слава героям і вічна їм пам'ять!
Героям слава!